У меня кличка Белоголовый Орлан или Контуженный.
Я могу вот три раза об стол удариться головой седой.
Який жах?
Какой жах? А что, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
А за что он воевал? А? А? А?
Проросійський пропагандист, який транслює основні меседжі пропаганди окупантів. Депутат Верховної Ради четвертого скликання, міністр транспорту та зв'язку у дві тисячі п'ятому та голова Запорізької обласної державної адміністрації. Один із учасників помаранчевої революції, а перед виборами дві тисячі десятого року почав підтримувати Віктора Януковича. Мова йде про Євгена Червоненка. Чим займається зрадник в Італії? Чому одягається в українську форму та чи отримає законне покарання? Давайте розбиратися далі.
На жаль, мені на думку прийшла одна думка.
Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Помирите родину мою!
Народився Євген Червоненко у грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в Дніпропетровському районі і вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вирішив балотуватися до Верховної Ради третього скликання від блоку демократичних партій, але обраний не був.
Пусть горит эта страна уже огнем, и все. Я себе заработаю, разве не нужно.
На цьому Червоненко не зупинився і вже у дві тисячі другому році був обраний до парламенту номер тридцять у списку від партії «Наша Україна». Був членом фракції «Наша Україна» та як секретар комітету з питань будівництва, транспорту, житлово-комунального господарства і зв'язку. За три роки отримав підвищення і став міністром транспорту та зв'язку в першому уряді Юлії Тимошенко.
Але, але скажіть, будь ласка, люди не нападають, люди висловлюють свої Да это их дело, но вы же мозги, они ничего не решают.
Упродовж дві тисячі п'ятого — дві тисячі сьомого років був головою Запорізької обласної державної адміністрації. Заявляв про те, що фінансував нашу Україну, а згодом наголосив на тому, що в нього схожі погляди з Януковичем. Тому не дивно, що у дві тисячі десятому році Червоненко порадив держзраднику Віктору Януковичу добиратися до роботи гелікоптером і прорахував, що один політ буде коштувати платникам податків нібито всього одну тисячу доларів. А перед самими виборами заявив, що підтримувати на посаду президента буде саме кандидатуру Януковича.
Я кажу правду. Година польоту вертольоту гелікоптера – це з урахуванням палива і амортизації, це дві тисячі євро.
Так.
Я знаю, що напружено працює гелікоптерний геліпорт в Монако.
У вас, у вас, у вас скільки місний?
У нас нема скільки у людей грошей.
У дві тисячі тринадцятому році син Януковича замінив Червоненка на посаді президента Автомобільної федерації України. Але крім того, Євген Червоненко в цей час був постійним учасником ефірів телеканалів, пов'язаних із кумом Путіна Медведчуком, NewsOne, ЗІК та сто дванадцять. Ба більше, одного разу він навіть був ведучим на каналі NewsOne.
Є бажання проанонсувати нашим телеглядачам Так, привідкрити завісу трошки і маленьку таємницю, що ми готуємо зараз з Євгеном Федоровичем абсолютно новий проект, е, аналогу якому ще не було, прямоефірного такого ефіру, такого проекту ще не було.
Я не телеведущий. Я профессиональный менеджер и волею судьбы политик. Я не люблю актерствовать.
І в одному з таких етерів на пропагандистських телеканалах у дві тисячі двадцять першому році він заявив, що Зеленський знехтував можливістю налагодити відносини з Путіним, оскільки нібито не привітав його з днем народження. Російські ЗМІ регулярно цитували ефіри Червоненка, де він заявляв про переворот у дві тисячі чотирнадцятому році і визнавав так звані народні республіки Д Н Р та Л Н Р.
Мы находимся под страшным внешним управлением.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление этого внешнего управления.
Под внешнее управление. Под полное внешнее управление.
Внешнее управление.
Червоненко називав війну на Донбасі громадянською, а також стверджував, що не можуть бути мільйони людей терористами, заперечуючи окупацію Донбасу. В ефірах каналу «Наш» неодноразово перекидав відповідальність за розв'язання війни на українську владу, а також систематично пропагував відновлення співпраці із Росією.
Хочу высказаться. И Бог не судья. Мы готовы кровью и жизнями платить за свободу своей страны, за независимость. И не превращать Россию в страну рабов, нищих и изгоев во всем мире. Бог не фраер.
У лютому дві тисячі двадцять другого року заявляв, що Росія нападе на Україну лише у випадку атаки самого Києва. Дані про можливе вторгнення називав інформаційною операцією США.
Я часто в Борисполе и вижу, как садятся эти Си семнадцать и другие транспортные самолеты. Скажите, это так хотят мира, что специально как бы раздражают? Я не понимаю, кто нас толкает на войну.
А вже у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабної війни з'явилася інформація, що Євген Червоненко є підполковником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. На Франківщині під час спроби заправити автомобіль, за свідченнями очевидців, він влаштував скандал через те, що його заправляли по літражу, і кричав про те, що має документи Зе Ес У. Згодом його помітили у магазині у формі українського військового.
Але з маленькими дітьми стоять. І стоять з маленькими дітьми. Пан їде з вами, а діти маленькі там маринуються в автобусі.
Але на цьому все не завершилося. У розпал повномасштабної війни він засвітився в Італії. Там взяв участь у якості штурмана на ралі Ді Рома Капітале. Ба більше, Червоненко, який є професійним автогонщиком та ралійним штурманом, асистував громадянина країни-агресора Росії, дворазового чемпіона Європи з ралі Олексія Лук'янюка.
Лук'янюк нібито виїхав з держави-терористки після її повномасштабного вторгнення в Україну, але юридично він має громадянство Р Ф. До того ж, напередодні змагань комісія автомобільного спорту опублікувала рішення, яким визнала неприпустимою участь українських спортсменів в будь-яких командах разом із представниками Росії та Білорусі. Але після цього скандалу Червоненко перевзувся і видав пафосний пост про Крим. Він заявив, що житиме, доки Україна не звільнить від окупантів Крим. Цитую: «Я житиму, поки не повернемо Ялту. Там знову буде український етап чемпіонату Європи. На Алеї Слави будуть нові відбитки рук чемпіонів в українському Криму». Пафосно видав так званий визволитель, який виїхав з України навесні дві тисячі двадцять другого року. Але у раптовий напад любові до батьківщини, який стався із Червоненком, українці не повірили. Адже до початку вторгнення Росії Червоненко розповідав, що окупований Крим почав процвітати після дві тисячі чотирнадцятого року. У коментарях до допису користувачі нагадали екс-міністрові його попередню діяльність та позицію. Ну і, напевно, вже після цього він подався в співаки. Засвітився з російським блатним у кліпі, де прославляли ідеї скрепів.
Помиритесь, Запад и Восток.
Примітно, що сам кліп був знятий ще в дві тисячі двадцять першому році, але на автомобілі, який за дивним збігом обставин потрапив в кадр, на трасі поряд із машиною Червоненка була намальовано дві букви «З».
Украина, Украина, будь навеки ты едина.
Цікаво і те, що влітку дві тисячі двадцять другого року йому присвоїли чергове військове звання, а у червні дві тисячі двадцять третього він отримав звання підполковника Головного управління розвідки. Проте насправді він має отримати підозру за держзраду та поширення російських наративів. А як думаєте ви? Пишіть у коментарях. А я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.